Милостию и щедротами и человеколюбием Единороднаго Твоего Сына, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі браті і сестри, в сьогоднішньому воскресному Євангелії, яке тільки що ми прочитали, є ряд місць, які можуть у нас викликати запитання і непорозуміння, чому так? Чому два апостоли, які прийшли за словами Марії Магдалини про те, що камінь відкритий гроба, що нема Господа на місці, де його поховали, апостоли Петро і Іоанн, почувши ці слова, відразу побігли до гробу. І як описує євангеліст сам же Іоанн, що Іоанн біг швидше і прибіг швидше, але з поваги до старшого апостола він дочекався його і хотів, щоб спершу старший апостол Петр війшов і подивився у гроб. Петро подивився і не повірив про те, що він побачив. Іоанн, як він сам за себе каже, він побачив і увірував. І ось перед нами стоїть питання, чому апостол Петр не повірив, а Іоанн повірив. Святі отці в цьому місці, вони розходяться. Один із них, це Феофілакт Болгарський, відомий толкователь Святого Письма, каже, що Іоанн повірив не то, що він воскрес, а він повірив словам Марії Магдалини, що його вкрали. Інші святі отці з ним не згідні, зокрема і святитель Іоанн Златоуст, і Євфімій Зігабен, кажуть, що ні, апостол Іоанн, він сам за себе і свідчить за свою віру, що, побачивши, як були складені ризи, як все відбулося, тобто якби Господа крали з гроба, всього би того не було, його би просто викрали і пустий би гроб був. І Іоанн свідчить те, що він уже вірував. Хоча закінчується Євангеліє тим, що апостоли не повірили, не знаючи ще слова Писання, тобто не усвідомлюючи їх. Господь їм казав, що воскресне, але вони цього не розуміли. Чому така колізія, може се сказати? І дивіться, Господь не осуджує це. Не осуджує Петра, який по складу свого ума він не міг так швидко прийняти на віру, як це зробив люблячий ученик Іоанн, молодий, який наївний десь, можливо, був, і йому легше було повірити в це. А апостол Петр, він по складу ума був більш такий, як більше подібний до апостола Фоми. Він хотів це все переосмислити логічно. І до чого я це веду? До того, що Господь, Він у цьому Євангелії показує, що навіть серед його 12 учнів були Були апостоли, які різні були за своїм характером, за своїм складом розуму. І це все разнообразие, воно, Господь його не засуджує. Господь, Він приймає як і сумніви Петра, як і прийняв його зраду навіть, і простив йому, так і наївність, і любляче серце Іоанна Богослова. Так і ми, браті і сестри, ми різні. Комусь легше щось дається, комусь важче дається. Головне, щоб це було щиро. І Господь, бачачи наш щирий намір, навіть сумніви, навіть то, що ми десь не можемо прийняти, казати: «Господи, от не можу це вмістити, поможи мені, поможи мені зрозуміти ці речі, які я не можу». Якщо ми саме так будемо наші будувати відносини з Господом, то це буде цінно як у очах Його, так і перед людьми, так і наша віра тим самим буде щирою, буде справжньою і непідробною. Тому будемо сьогодні вірувати апостолу Йоанну, який нас увіряє вже в своєму Євангелії, то, що дійсно Христос воскрес. Амінь.
Воскресения день, просвітимся, людіє, Пасха Господня, Пасха, от смерти бо ко жизни,
и от земли к небеси
Христос Бог нас приведе, побідною поющия.
Христос воскресе из мертвых, очистив чувствия и узрим неприступным светом воскресение Христа блистающася, и радуйтеся, рекуща, ясно да услышим, победною поюще. Христос воскресе из мертвых, небеса убо достойно да веселятся, земля же да радуется, да празднует же мир видимый же весь и невидимый. Христос бо воста, веселие вечное. Пресвятая Богородице, спаси.